Ми зараз будемо показувати персик Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. І ви бачите, на землі вчора було ручне проріджування, дуже багато персиків, це три роки персику. І які, на нашу думку, неякісні або густо були один коло другого, ми їх просто видалили. Це ручне було, було проріджування, а деякі залишили, їх і так багато. І зараз ми будемо показувати, як робити зелені операції, як нормувати. Ну, нормування тут просте, де є багато персиків, тут і так їх багато, бачите, ще все одно залишилось. Де багато персиків, щоб вони не, вида-, не видушували один другого, ми його знімаємо, або чуть-чуть неякісний, кривобокий персик малого розміру. Ось, ось ви бачите, такі маленькі там якісь попадаються, ми їх просто не, недоразвиті, ми їх просто знімаємо. Ну і, звичайно, знімаємо ті, які, яких багато. Багато. Ось цей малий, маленький персик. Да, ми його можемо зняти. І ось цей ми можемо зняти. Тут два. Ось такі персики. Бачите, вони хороші, нічого їм нема, вони би набрали. І вони вже, дивіться, бачите, закладають насінневу камеру, вже починає кісточка виділятися. Після того, як ми прорідили персики вручну, ми будемо формувати зеленими операціями. Зелені операції у П Ф двадцять чотири нуль нуль сім потрібні для того, щоб в правильному напрямку направити всі пагини, які нам потрібно, і щоб не загущалася крона, не загущалася ваза ця, ми формуємо вазою або чашею. Певні видаляємо, які ростуть всередину крони. Тут теж нічого особливого немає, але ці операції вони дають реальний результат, освітлюють крону, дають доступ до самих персиків, які гарно будуть тримати забарвлення. Цей персик достигає у вересні місяці, це пізній сорт, йому ще росте і росте, і він дуже крупний, від чотирьохсот грам там бувають і п'ятсот, і в мене було і по вісімсот грам персики, ну дуже великі, дуже крупні. І тому, коли дує вітер, то вони можуть впасти, їх треба вчасно знімати, тоді, коли тільки починають достигати, і в кілька етапів цей персик збирається.
І ми дивимося, з чого ми почнемо. Наприклад, от з цієї, з цієї гілочки ми бачимо, ось ця гілочка в середину крони росте. Цю ми залишаємо, цю гілочку залишаємо. Переходимо далі. Ця гілочка теж росте в середину крони, але вона вийде сюди, я думаю, вона буде плодовою. Нам треба теж не сильно віддаляти від штамбу, щоб не виходити на периферію. Це, скоріше всього, гілочка буде на заміну. І ось ми тут бачимо кілька гілок. Одна із них йде до гори. Ми її вирізаємо. Тут дві гілочки, одну вирізаємо, одну залишаємо. Цю ми просто прирізаємо для того, щоб її прирізати і не дати сильного росту її. Чому? Тому що вона дасть сильний ріст, все одно ми її будемо обрізати. А тут вона буде розгалужуватися. Я думаю, з цих розгалужень ми сформуємо плодову гілочку. Тут ми бачимо знизу, воно мішає, його просто видаляємо. Забагато плодів, тому небагато гілок. Як правило, персик більше гілок кидає, але коли багато плодів, от ми які гілки ростуть внутрь, ми їх просто вирізаємо. Ось сюди це, це теж росте, ми виріжемо. О, тепер бачимо, от бачите, ось ця гілка, да? Тут є кілька розгалужень. І оці розгалуження сюди ростуть, та й вверх сюди росте на центр. Ми його зрізаємо ось на, на це розгалуження. Ось це. І оця гілочка буде формувати. От ми бачимо маленьку гілку, теж забираємо. Це загущення в середину росте. Ми теж забираємо, тобто тут не особо багато. І ось бачимо, ця гілка, вона йде дуже вертикально. Її обов'язково треба забрати. Залишаємо невеликий пеньочок з цим, бо тут є плоди. І так видаляємо її. Ну, взагалі-то так і воно повинно бути. На других сортах, де менше є персика, там, звичайно, більше вирізається. Ну, якщо потрібно, я можу показати, це будуть інші сорти. Їм там четвертий рік, там більше вегетативної маси, і вони вирізаються більше. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Щось тут обріземо. Підписуйтесь на канал, Дивіться, як правильно формувати. Результат. Там була і обрізка, там була і формування ще, коли тільки маленькі пагінці були, там можна подивитися. Ну і от результат, от скільки плодів закладено, я думаю, до осені ми покажемо і спілі персики. А вам до побачення. Доглядайте за своїми насадженнями. До наступних зустрічей.